Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами будемо малювати. А що ми будемо малювати? Відгадайте загадку.
На баштані цариця ягод, дуже солодка на смак. Всі її чудово знають. Це ягода? Так, кавун. Подивіться уважно на малюнок. Це кавун. Кавун – це ягода. Ця ягода росте на баштані. А які ще ягоди ви знаєте, діти? Давайте згадаємо, які у нас бувають ягоди. Суниця, малина, виноград, вишня, клубника, чорниця, поричка, смородина, ожина, агрус. Ось як багато в нас є ягод. А якщо скласти всі ягоди на столі і намалювати їх, то яка картина буде? Як вона називається? Так, натюрморт, дітки. Подивіться на картину. Що ж там намальовано? Кавун, груша, виноград, яблуко, апельсин. Молодці, дітки, давайте, як справжні художники, спробуємо намалювати кавун. Дітки, подивіться на наш кавун, як він виглядає. Давайте подивимося, якої він форми. Так, округлої форми. А якого він розміру? Так, великого розміру. Добре, дітки. А тепер давайте будемо малювати.
А тепер, дітки, давайте малювати. Для цього нам потрібна фарба чорного кольору, зеленого кольору, склянка з водою, пензлик, серветка, папір. І будемо малювати. Беремо пензлик, макаємо зелену фарбу і малюємо кавун круглої форми. Розфарбовуємо. Ось такий кавун у нас виходить зеленого кольору.
Макаємо склянку з водою, витираємо серветкою фарбу. Ще раз макаємо червону, чорну фарбу і малюємо змужки чорного кольору. Ось такий гарний вийшов у нас кавун. Подивіться, малята. Ось такий. А тепер чекаю ваших робот. До побачення!